А де, курва мама, нема спасу від тих хейтерів? А де воно, курва, лазе по Фейсбуці? Лазить по ці... Чо ти лазиш там? Чо ти заходиш мені під мої оповідки, мої відео і починаєш? Так, прочитав вірш у формі. Ти чого форму вбрав? Іди на фронт. Та прийшов я відти вже. Та й маю форму, заслужив ту форму. Можу тобі позичити, як хочеш ти. То лазить, чо ти пишеш, що українці п'ють у селах? Та йди, курва, подивися, чи не п'ють у селах. То то, розумієте, нема гіршого, ніж ото хейтери ті. Воно лазить, та йди, та подивися, та пройди дальше, курва, не подобається тобі. Пройди, чо ти ліпиш там своїх 5 копійок? Якої мами? Що ти там, курва, знайшов під моїм постом? Я тебе туди просив, чо ти там сі шебаєш? Шляхи би вас трафили з цими хейтерами. Визнаються, курва, на всім. На всім, розумієш, визнаються. На мові визнаються. А по якому це? А що це за мова така? А де українська літературна? Курва мама, говорили би по-псячому. Є така мова в селі, і таку мову говорю, і таку мову пишу, і срати я на вас хотів з гнилої дошки. Амінь.